Якщо із закарпатських команд «Хуст» пропускав четвертий тур першої ліги чемпіонату України з футболу, то «Минай» удома приймав хмельницьке «Поділля». Забити могла і одна, і інша команди. Та все ж більше м'ячем володіли господарі. Отож саме від них чекали взяття воріт. Однак спека й удала оборона гостей спричинили гольову засуху 0-0.
Вдалося виконати, якщо стосується тих вимог, які ми установи давали перед грою, що потрібно, як діяти при низькому блокі, середньому, як оборонятися, як вибігати в атаки. В принципі, да, звісно, завжди хочеться більшого, і на це були можливості. Но, в принципі, так як хлопці вийшли на сьогоднішню гру, дисципліновано відіграли, можна бути задоволеним.
Моя команда старалася, але проти нас сьогодні грала команда, яка дуже добре захищалася.
Моя команда старалась, но против нас сегодня играла команда, которая очень хорошо оборонялась.
Вони прийшли сьогодні заробити це очко, і вони його заробили.
Они пришли сегодня заработать это очко, и они это заработали.
На жаль, у нас не виходило останнє завершення, останній пас, остання подача.
К сожалению, у нас не получалось завершение, последний пас, последняя подача, вот то, что не хватило нам, то, что у нас есть сегодня, к сожалению, этого не было.
Ось трішки не вистачило нам. Те, що в нас є, цього сьогодні, на жаль, не було. Через це й такий рахунок.
И из-за этого и такой счет.
Усе одно я вдячний гравцям за самовіддачу, бажання.
Все равно я благодарен им за самоотдачу, за желание.
Вони хотіли, усе робили для цього, але, на жаль, цього було мало для перемоги.
Они хотели, они все делали, но, к сожалению, этого мало сегодня было для победы.
Після трьох зіграних матчів «Минай» поки на п'ятому місці з 4 очками. «Хуст» залишається на дев'ятому, 0 залікових балів. А лідирує «Агробізнес» із Волочиська. Ще одна команда із Хмельниччини має 100% результат – 12 очок у 4 зустрічах.